Всім привіт! Це міні-влог е, з мого дня. Зараз мені йти на співдію. Ми вже на вулиці, тут наші собаки. І що? І мій Куся. Вийшли за клітку, зараз будемо сідати в машину. Мама щось мені хоче кое-що. Вау, у нас тут така стрікозка.
Вона як вертольот, ти бачиш?
Полетіла, вона як, вона як вертольот. Ми сіли в машину, у нас тут музичка. Я взяла такого котика, як талісман, тому що це перше моє заняття зі співдією. Але я там була один раз, тому не зовсім перше. Я не хвилююся. Ми там робимо поробки, граємо в ігри, е, дивимось мультик і просто чилимо. Є можливість, бо залишилося лише пару понед... е, понедільник, по- понеділків, е, тому вони мене запросили, мабуть, я дуже творча дитина. І перед нами їде мій тато в білому бусі. Не пам'ятаю, куди їхати, але ми їдемо. Не я, не мама. У нас, до речі, співдія длиться дуже велике сонце. Е, у нас співдія длиться дві години. Але це воно дуже швидко проходить цей час. Ми все ще їдемо і думаємо, можливо, взяти навігатор, як туди заїхати, бо ми реально не помнимо. Але у мами такий навігатор, що можна ще більше заблукати, тому навігатор відміна. А самим на пам'ять прих- прийдеться їхати. Якось їхали з моєю подругою, е, все було ок. Зараз абсолютно ні. Ми угораємо по дорозі. Позитивчик, позитивчик. Йдемо і думаємо, куди ж нам поверту... повернути. Ось ми повертаємо. О, похилило. Приїхали, зараз будемо виходити, тому всім поки.